Поки поздоровався. Доброго дня всім. Христос воскрес, Христос святкує Пасху.
Воістину воскрес. О, у вас якраз кворум є. А там Іваха є.
Так, ще б одну людину ми сьогодні проголосували ще одне питання, але є Іваха?
Там Іваха є. Є вона у Лариси Олександровни.
Так, все, подожди, кворум же є.
Я так маю. Чотири чоловіка.
Є ж кворум, можемо починати, так?
У вас же кворум є.
Да, але я хотів ще одне питання сьогодні проголосувати. Ну добре, нам потрібно трошки більше кворуму. У нас сьогодні порядок денний, це, значить, на порядку денному 8 питань, 9 різним. <clears throat> Давайте проголосуємо, щоб я зачитував в процесі розгляду питань. Хто за?
За.
Одноголосно. Тоді перше питання, у нас часу дуже мало. Так, у нас є кворум навіть більше. Про роботу комунального некомерційного підприємства Обухівської міської ради «Обухівська стоматологічна поліклініка» за 2024 рік доповідає <clears throat> так, Людмила Дама, будь ласка, ваше питання.
Так, давайте я вам так коротко. Основні порівняння.
Одну секундочку, одну секундочку.
Добрий день.
Так, хто буде протокол вести сьогодні?
Ставте на голосування.
А, Аліна ще, все, нема питань, будь ласка.
Значить, я коротко в порівнянні характеристиці з 23 роком. Значить, що нового стало у 24 році? Ми ввели новий вид послуг, це імплантація зубів.
Доброго дня.
Скористалися цією
Доброго дня.
послугою 60 чоловік і було поставлено 81 імплант. Воїнам в поліклініці ця послуга надається безкоштовно за рахунок наших працівників, за рахунок поліклініки і за рахунок благодійної організації. Далі у нас збільшились власні надходження. Якщо у 2023 році було 12 мільйонів 228 тисяч, то в цьому році стало 15 мільйонів. Далі зменшились витрати по місцевих програмах. В минулому році, 23-му, було 6 мільйонів 800 тисяч, в цьому році 3 мільйони 300 тисяч. Збільшилася середня заробітна плата по поліклініці. Якщо в минулому році, 23-му, було 19 тисяч, зараз 21. Відповідно, збільшився фонд заробітної плати. В минулому році, 23-му, було 8 мільйонів 800 тисяч, вже в цьому році 11 мільйонів. Ну, у поліклініці працюють три програми, дві місцевих, які користуються великим попитом. Сюди входять пільгові категорії дорослого населення, друга програма дитячого населення і програма з Національної служби здоров'я. У 2023 році ця програма, це був пілотний проєкт. Сюди входить зубопротезування дороговартісними протезами, металокерамікою, якої нема ні в одній програмі нашої місцевої. І імплантацію ми робимо безкоштовно, тобто охоплюємо воїнів наших всіми видами нашими послугами. Ну, заборгованості у нас немає ні по зарплаті, ні по платежах. І поліклініка працює, колектив мотивований, все добре.
Є питання якісь є?
Чудово.
Так,
Підтримати.
немає питань. Тоді ставлю на голосування. Хто за підтримку так, даного рішення? Одноголосно.
Дякую.
Одноголосно, правильно? Тетяна Петрівна.
Що?
Голосували, так? Да?
Да, ну ви уважно дивіться.
Добре, дякую.
Ні.
Так, тоді друге питання про роботу комунального некомерційного підприємства Обухівська міська рада, Обухівська багатопрофільна лікарня, інтенсивне лікування за 2024 рік. Пані Оксана, будь ласка.
Якщо коротко, саме головне, дякуючи підтримці міської ради, ми стали більш незалежні. За 23 рік основний дохід наш складав від Національної служби здоров'я України 91 мільйон 232 тисячі гривень. За 24 рік ми отримали від Національної служби України 191 мільйон 740 тисяч гривень. Тобто збільшення прирост 110%. Дякуючи цьому, ми зараз вже не так залежимо від міської ради, платимо зарплату зі своїх власних надходжень. Все це, безумовно, коштувало дуже великих сил і енергії. Такий зріст відбувся за рахунок контролю роботи лікарів, правильного внесення електронних медичних записів, відповідно збільшення кількості оперативних втручань, збільшення кількості хірургічного пакету, терапевтичного пакету. І це дало нам таку собі незалежність. Надходження від місцевих програм складали 53 мільйони 360 тисяч гривень. Надходження у нас йдуть на комунальні послуги, на комплексну програму підтримки. І у нас діє програма забезпечення медичними препаратами пацієнтів з онкозахворюваннями, психічними захворюваннями. Відповідно, ми це все фінансуємо із місцевих програм. За 2024 рік ми встановили модульний реабілітаційний модуль, ви знаєте, теж дякуючи міської раді. Потім таке наше досягнення, ремонт зробили палату героя в реанімаційному відділенні, відкрили. Розробили проєктно-кошторисні документації на ремонт поліклініки, на ремонт, ну зараз ще переходной з 24 на 25 рік, проєктно-кошторисна на новий реабілітаційний модуль. Вот. Ну, і, в принципі, ну, все. Можливо, задавайте питання, я вам щось більше розповім.
Є питання?
Ми закінчили ремонт на першому поверсі?
Це все. Ні, ми ще ремонт на першому поверсі не закінчили.
А коли планується закінчити?
Все залежить від наших підрядників. Ремонт іде такими темпами, кожного дня там достатньо велика кількість людей перебуває. Влаштували вони вже перегородки, вони вже влаштували плітку, там те приміщення для МРТ практично виготовили.
Обіцяють, ну це ж знову ж таки, обіцяють, до липня місяця, в принципі, повинні. Да. Але ви самі розумієте, да, є якісь нюанси, можливості.
До липня місяця.
Знову ж таки, всі строїтелі чоловіки, от как би основна причина.
Саме більше проблем.
А
Да, але
Не тільки у вас.
реєстратура в нас все ж таки там з іншого боку поки що, да?
реєстратура взагалі на другому поверсі.
Да.
Да, закрит перший поверх, да, туди доступу поки нема.
Ну, з іншого боку. І ще питання, як ви підійшли до кабінету щеплення?
А ми до кабінету щеплення ніяк не підходили. Він у нас є, да, він у нас є, відповідно до вимог ми нічого не можемо по-іншому поміняти.
Ну, я з вами розмовляла, да, стосовно... Ну, ми ж не про це говорили. Ми говорили про те, чи можна якусь альтернативу зробити, щоб дітей здорових ми щеплювали в інші дні.
Не можемо зробити, Альбіна, не можемо. Тому що влаштоване там приміщення і кількість лікарів не дозволяють нам таке зробити. Зараз пацієнти не хочуть, вони хочуть попасти до лікаря сьогодні і зараз. І пояснювати їм, що це день грудничка, ми вже таке не можемо. Кожен пацієнт вимагає особистої уваги, особливо це діти. Кожна мамочка хоче, вона захворіла і вона хоче сьогодні прийти. І її не цікавить, що сьогодні здорові діти. Будуть нові приміщення, там буде відповідний кабінет щеплень, там, де він повинен бути, на вході, да, і цей вопрос рішиться. Поки, враховуючи ремонти, в якому стані ми зараз знаходимося, тільки так ми можемо. Ми би раді, але, на жаль.
Є ще питання?
Да.
Хто за підтримку даного звіту голосує, будь ласка. Хто за? Одноголосно. Так, тоді переходимо до третього питання про внесення змін до комплексної програми розвитку та фінансової підтримки закладів охорони здоров'я, що надають медичну допомогу на території Обухівської міської територіальної громади 2021-2023 роки на 2025 рік. Шевченко Антоніна Васильівна, будь ласка.
Шановні депутати, на ваш розгляд виноситься проект рішення про внесення змін до програми фінансової підтримки закладів охорони здоров'я. А саме вносимо зміни в додаток номер 2 до багатопрофільної лікарні. В кошторисі додаємо взагалі новий захід. Це забезпечення осіб з інвалідністю, дітей з інвалідністю, інших окремих категорій населення медичними виробами та іншими засобами. На цей захід ми плануємо кошти в сумі 1 мільйон 225 тисяч 752 гривні. Таким чином, ми вносимо зовсім новий захід, тому і вносимо зміни до самої програми, додаючи її розділом первинної допомоги. До цього йде повний розрахунок потреби медичних виробів.
І тому наша програма по підтримці багатопрофільної лікарні збільшиться в сумі на 2 мільйони 215 тисяч 752 гривні. Прошу підтримати.
Це відшкодування по 13.03?
Да.
Да, це
Медичні вироби.
Ну, відшкодування по 13.03 постанові.
забезпечення памперсами. Да.
Памперси, сечоприймачі, калоприймачі, підгузники,
Памперси, сечі, калоприймачі і все, що потрібно.
Ну, що вона нова ця?
пелюшки.
Що вона хіба нова?
Ні, ну то ми, у нас,
Чи постанові мільйон лет?
Ні, постанові мільйон лет, фінансування ж не було.
да, але у нас фінансування по цим заходах не було.
Да, не було. Да.
Скільки вже діє ця програма, це вперше ми додаємо.
І відповідно, ну, це ж ваші теж виборці, так скажемо. Тут будуть отримувати тільки ті, хто має групу інвалідності, у кого є ІПН, і в якій прописано, що воно потребує.
Ні, ну я то знаю.
Це не просто людина лежача, якій групи немає, ну такі не.
А це до 18 років діти чи
Всі
Ні, діти до 18 років отримують у нас по програмі «Турбота».
підгузники, вот это да.
До 18 років.
А тут всі, тут дорослі, в більшості своїй дорослі.
Є питання? Так, голосуємо, хто за підтримку даного рішення. Одноголосно. Переходимо до наступного питання. Четверте питання про схвалення меморандуму про співпрацю між Національним університетом біоресурсів і природокористування України та виконавчим комітетом Обухівської міської ради Київської області. Антоніна Васильівна, будь ласка.
Шановні депутати, на ваш розгляд виноситься проект рішення. Ми просимо підтримати даний проект рішення про підписання меморандуму з Національним університетом біоресурсів. Ми розглянули звернення, є у нас і представник від даного університету. Ми плануємо співпрацю поки що на 1,5 року, до 1 жовтня 2026 року. В основному це стосується спортивного напрямку, спортивно-оздоровчих тих заходів, спортивно-мистецьких заходів разом проведення. Також буде корисною співпраця з даним університетом, тому що в них є певні можливості, де наші спортсмени могли б також частково тренуватися. Якщо просимо підтримати, якщо у вас є ще запитання, то ми можемо заслухати пані Олександру.
Ну, ми би заслухали його трошки, почули
Може, да, можливо,
Доброго дня.
хоч.
да, представник можна.
Доброго дня.
Що нам пропонують?
Представлюся: Олександр Волошин, старший викладач кафедри фізичного виховання та спорту, кандидат педагогічних наук. В рамках розвитку фізичної культури, молодіжної політики працюю в напрямку співпраці з громадами, організаціями, представляю університет. Було направлено в міську раду, Обухівську міську раду, пропозицію нашу про співпрацю.
В рамках співпраці разом планується проведення спортивних заходів, фізкультурно-оздоровчих заходів. Зараз планується якраз разом з міською радою, університетом і управлінням проведення у вас в громаді заходу по адаптивному спорту серед ветеранів і інвалідів і їхніх родин. Спільний захід, де буде представлені пару видів спорту,
Там більше.
більше видів спорту. Також в рамках профорієнтаційної роботи ми можемо залучати молодь для вступу в університет. Громада буде здобувати фахівців на виході, які вже можуть гідно там розвивати вашу громаду після закінчення вузу. Там 43 спеціальності, є навіть спеціальності, де по 200 бюджетних місць, тому діти можуть вільно там вступати і здобувати освіту.
Ну, ще тести треба здати, щоб поступити.
Ну, це вже да, завдання вузів, підготовка школярів.
Так це ж університет.
Так що, якщо якісь конкретні питання.
Чудово. Розпочнемо, а далі подивимося. Да.
Так.
Ми ж не заключаємо з вами, не укладаємо угоду на 10 років. Ми на 1,5 року подивимося, наскільки буде тісна наша
За гроші чи без?
Ні, якщо б гарантовано ще виділяли кількість місць, то був би.
співпраця. Да.
30 місць.
Ну, ви вже хочете і мед, і ложкою.
Допомагають в організації?
Чому вони чому?
Фінансово ні?
Так, фінансових питань тут немає, просто співпраця така, да, як вони
Просто співпраця, так.
Да, просто співпраця, да.
А що їх там таке особливе?
Да.
Так, тоді ставлю. Є питання чи немає? Так, хто за підтримку даного рішення? Голосуємо, будь ласка, одноголосно. Так, наступне питання про схвалення меморандуму про співпрацю напрямку військово-патріотичного виховання між громадською організацією «Центурія» та Київської міської ради та Обухівської міської ради Київської області. Антоніна Васильівна, будь ласка, на вашу думку.
Да, шановні депутати, прошу вас підтримати, також схвалити меморандум про співпрацю. Ця співпраця буде в військово-патріотичному напрямку. Ми будемо тісно з ними співпрацювати. Це дасть можливість більш розширити проведення наших заходів, а також подавати різні пропозиції по грантам і в тісній співпраці працювати з цією громадською організацією. Прошу підтримати. Укладається Меморандум до кінця 2027 року, трошки надовше, ніж із університетом. Прошу підтримати.
Є питання?
І
А це вони що, будуть гранти допомагати писати програми?
Да.
І гранти, і з дітьми спілкуватись, щоб діти воєнно-патріотичну підготовку проходили.
І не тільки, ну, те, що стосується освіти, це і стосується вже і дорослого населення.
Дорослого, да.
Да. На базі і академічного ліцею номер 4, тому що там є відповідно весь інвентар для цього. Тому просимо підтримати.
Я знаю, що тепер згадала.
Є питання? Хто за підтримку даного рішення? Голосуємо. Одноголосно. Шосте питання про затвердження положення про медаль Обухівської міської територіальної громади Київської області за досягнення у навчанні. Олена Васильівна, будь ласка.
Шановні депутати, пропонуємо вам затвердити положення про медаль Обухівської міської територіальної громади. В зв'язку з тим, що Міністерство освіти України відмінили нагороди дітям, які закінчують школу на відміну, відмінено державну медаль, тому ми пропонуємо вам на розгляд наше положення і запровадити нагороду Обухівської міської територіальної громади для випускних закладів загальної середньої освіти у вигляді медалі за досягнення в навчанні. Положення ми вам розіслали, ви всі ознайомилися, тому ми би хотіли, щоб ви підтримали.
Скільки коштів вам на вашу медаль надо?
Це друге рішення. На програму розвитку ми пропонуємо збільшити кошторис на <clears throat> обдарованих учнів 34 тисячі. Це у нас буде, додаємо фінанси, там 3 тисячі буде до медалі. І на нагородна атрибутика 73. І всього по кошторису додаємо 77 тисяч. Просимо підтримати вас.
А ще одне питання стосовно медалі. От, хорошо, відмінили міністерство. Значить, ця медаль ніде не враховується при вступі. Яку функцію наша медаль виконує?
А це
Від нашої громади.
заохочення і мотивація.
Заохочення.
Що наша громада підтримує таких дітей.
Це заохочування і мотивація, все-таки це приємно.
І батькам, і дітям приємно.
Так. Модель і ми вам в програмі зразок медалі, якої буде, на якій буде написано, що це Обухівська. Ні, буде одна медаль за досягнення в навчанні.
Зараз діти, які отримують високі досягнення, будуть отримувати свідоцтво з відзнакою.
Да.
Не буде так, як відзначали раніше срібло чи
Червоний диплом не буде.
Зараз тільки буде свідоцтво з відзнакою.
Відзнакою.
Тому ми пропонуємо її в такому білому кольорі. Якщо ви зараз скажете, хай буде в жовтому. Просто чого білий пропонуємо, бо білий скільки не висить, він не міняється в кольорі, а жовтий темніший. І все.
Скільки медалей?
У нас вийде 33 медалі.
Ну, там в залежності кількість міняється ж буде.
У нас по даним нашим, у нас 32 дитини закінчують з золотою медаллю, одна дитина з сріблою.
Мали закінчити.
А?
Мали закінчити.
Мали закінчити.
Ну ми ж бачимо.
Да, ми вже бачимо показники вже.
да.
І 3 тисячі.
Одна медаль.
І 3 тисячі в конверті.
А раніше була 1000.
1000 на срібло, 2 на золото.
Воно наче і три мало, ну вам
Тисячі можна і п'ять положити,
Ну, 5 ми кладемо на тих на 200 бальників.
запропонували 3. На розгляд депутатів.
А на 5 у нас не вистачить коштів?
У нас дуже обмежено з коштами. У нас зараз стоїть питання по пораненим.
Да, дивіться, ми просимо тільки 77 тисяч, ви знаєте,
Проголосуйте, шановні, будь ласка.
ми просимо вас підтримати, тому що це дітей
Чисто стимул для дітей.
Давайте, а хто
потрібно
Щоб діти вчилися і
проти нічого немає, ми зовсім не маємо нічого проти. Це дуже хороша ідея.
Ні, просто щоб воно не було викинуто, ну, якби не знецінено, а все остальне.
Так, ще є питання?
Будь ласка.
Немає. Голосуємо. Хто за підтримку даного рішення? Одноголосно. Наступне питання.
Дякую.
Про внесення змін до програми розвитку системи освіти на території Обухівської міської територіальної громади 2024-2025 роки та до кошторису витрат на 2025 рік. Олена Васильівна, будь ласка, знову ж.
Я вже проговорила все і прошу проголосувати вам. Тому що це кошторис до положення.
Це чисто це на медалі, те, що додали.
Якщо ми приймаємо положення, так,
Це продовження того самого питання.
Так.
це програма розвитку системи освіти і
Є питання? Немає?
А чому турботу почекати?
має кошторис.
Почекай же, а що, при чому тут турбота?
Ну так на що, восьме питання вже?
Та ні, це
Да.
Ні.
медаль ми ще це розглядаємо.
А, ще медаль.
Це медаль тільки друге питання.
Я ж думаю, до чого тут медаль турбота?
Треба підключити. Ну, це вони один до одного прив'язані.
Ага.
Хто за підтримку даного рішення? Голосуємо.
Так я не зрозуміла.
Дивися.
По турботі що?
Та почекай, ми ще до турботи не
Ми ж зачепили гроші.
Ну.
дійшли. Ми до турботи не дійшли.
Так ми ж проголосували вже, на що ми знову голосуємо?
Ми за досягнення навчання за
Ми за
Ми шосте, сьоме
медаль. А тепер.
А, все.
голосували.
Да.
Тепер зрозуміло.
Голосуємо ще раз, будь ласка. Хто за підтримку даного рішення? Сьоме питання. Одноголосно. Наступне питання. Про внесення змін до комплексної програми «Турбота» Обухівської міської територіальної громади на 2021-2025 роки. На 2025 рік. Савенко Максим Миколайович.
Я буду за нього.
Я <laughs> не дуже ви на нього схожі, але ладно.
Підсижу. Да. Так, доброго дня, шановні присутні. На ваш розгляд пропонується внести зміни щодо пільгового перевезення пасажирів на 2 місяці 320 тисяч, тому що ще там відділ ЖКХ проводить визначення маршрутів, потім таке інше. Пільговики їздять, ну і ми мусимо їх оплачувати. Тому на 2 місяці пропонується додати кошти. Крім того, вносяться зміни до порядку надання матеріальної допомоги. Стався такий випадок, у нас є одне звернення, а саме звернулася внутрішньо переміщена особа, вона переселенка з Маріуполя і хоче отримати, в неї чоловік безвісти зниклий. Так сталося, що він зниклий, перебуваючи, ну, він не зниклий, а в полоні, перебуваючи в Азовсталі. Тобто він не може надати довідку внутрішньо переміщеної особи, бо по факту він до нас не приїжджав, в нього її просто немає. Такі випадки одиночні, але, як з'ясувалося, воно є, ми не можемо стояти осторонь цьому, тому пропонується внести зміни, щоб в таких випадках, якщо людина не доїхала до нас в зв'язку з окупацією, щоб жінка могла отримати. Ну, це таких, це одиночні, може ще якісь буде.
Дивіться, зараз їх буде поки одиночні. Ну, зараз вони добавляться. Давайте щось туди прописувати таке, щоб воно дійсно було одиночні випадки.
Так це так і є. Дивіться, ми, коли звертається переміщена особа, ми з них вимагаємо довідку ВПО у нас в переліку як на дружину, так і на чоловіка.
Щас не буде. Щоб сьогодні голосували.
Угу. А дивіться, у мене, от, наприклад, по 28-му дому, там дуже багато квартир здається, ну там же ж гуртожитки, вони ж там їх мігрірують, ніхто не хоче в тих умовах жити.
Угу.
От. І люди там знімають квартири. І от дуже багато приходять, і я ж, наприклад, от коли починаю говорити, виясняється, що він там десь в Дніпропетровську, він там знімає квартиру, жінка тут, дайте мені грошей, тому що дві квартири важко оплачувати.
По-перше, ми кожну людину, на яку вони подають, ми перевіряємо в базі ВПО, чи нема в нього довідки ВПО по Україні.
Ну тоді давайте прописувати оце при отриманні якісь, дійсно якесь підтвердження того, щоб воно було
Так, дивіться,
А ви запитуєте довідку про те, що він безвісті
одиночне.
да, обов'язково, або в полоні, да, витяг з реєстру, звісно.
відсутній, да? Угу.
Да, тому що так вони зараз наштампують актів і буде у нас знову.
Та це не акти, послухайте, що я ще раз скажу. Акти в нас для переселенців не потрібні. Якщо людина внутрішньо переміщена особа з зони бойових дій або з зони зіткнення, в неї є довідка ВПО. Просто отримати воно з Вінниці чи з Києва довідку ВПО наразі неможливо.
Ні, ну я розумію, да, ну щоб же ж ми ж.
І це вже давно, бо це зона не бойових дій. Ну, сьогодні, звісно, в Києві була проблема, на жаль, загинули люди. А тут, дивіться, як звучить в положенні. Члену сім'ї першого ступеня споріднення, який зареєстрований або перебуває на обліку як внутрішньо переміщена особа згідно наказу Мінінтеграції на території Обухівської міської територіальної громади, військовослужбовця, зниклого безвісти або потрапившого в полон, який Зареєстрований на території Обухівської міської громади, або на тимчасово окупованих територіях. Якщо вони в нас, наші переміщені особи, у них є довідка ВПО, якщо вони, наприклад, у неї є копія його паспорта, і ми бачимо, що він зареєстрований в Маріуполі, і ми перевірили, що в нього довідки ВПО нема, і в нього в витязі вказано, що він був взятий в полон в такому-то місці, ну ми розуміємо, що він туди не виїхав, це логічно. І такі випадки це не то, що ми відкриваємо, це не те, що було колись по актах, ні. Це тільки для внутрішньо переміщених осіб.
Ну, давайте попробуємо, ну, не знаю, мені здається, що...
Ми і на сьогодні внутрішньо переміщеним особам платимо, але і за те, що жінка не може надати довідку ВПО на чоловіка, є така проблема.
Є питання?
Голосуємо.
Ставлю на голосування. Хто за підтримку даного рішення?
Ну, да.
Одноголосно. Так. Не додаємо більше пунктів?
Можна я до членів комісії?
Будь ласка.
Ми про положення проголосували, просто я би хотіла з вами проговорити. Управління освіти подало по поводу медалі за досягнення, ну так, на розсуд. Я би хотіла, щоб ця медаль була золотого кольору. Освіта пропонує положеннями білого, тобто під срібло. Я до чого? Просто психологічно діти у нас 32 і дитини, які мають отримати золоту медаль. І я би хотіла, щоб ми в положення вам відправили, всі отримали проект положення там, де білого кольору. От ваша думка яка? Я би просто...
Так, а ви не можете просто всередині золотий якийсь контур зробити?
Угу.
Сама вона біла, а всередині золото зробити.
Жовто-блакитний.
Тоже варіант непоганий.
Ну, типу, міксовано. Ось в мене, бачите, як
Навіть якщо трошки потускніє,
Ну, бо я не хочу це питання на сесії піднімати зразу, б тоді сказала, що золотого кольору.
Дивіться, зробіть дійсно вкраплення, і воно не буде, да, і воно буде, і не буде, як каже Лена Геннадіївна, ну, темніті, чи що
Ні, міксовано. І кидатись в очі.
А всередині, можливо, цей обухівський рушник зробити золотого кольору.
воно там буде. Да. І все, і буде вам медаль.
І у нас буде і медаль це.
Вам щастя.
Да. Комбіновано.
Да.
буде то, що
Якщо він буде золотим, то це вже буде не Обухів. Червоний має бути. На всіх медалях завжди роблять червоний, так як на гербі.
Не всі медалі.
Значить, ободочок навкруг цього зробіть. Ну, червоним не робіть.
Так, я думала, щоб типу такий кружечок просто лінію таку
Комбіноване, а?
Або лінію попробуйте.
зробити якусь вокруг.
Ну, там дизайнери попрацюють і вияснять, як ви зробите.
А все інше нехай в сріблі буде.
Зробіть її комбіновану, і буде вам добре. І на золоті і медалі буде, і на срібні. Але ж бажано, щоб це ж не було роздача потім
Що? Ні.
Ні, звичайно, там же ж в
веєром по всьому Обухову.
Та ні, це ті...
положенні розписано так само, як було в положенні
В положенні у нас розписано тільки
А не можна було сюди
про золоту медаль.
11.
додати просто ось такий кружочок?
З тими самими вимогами.
З номерами
Можна буде, да,
І все.
ні?
додати.
Ну, типу,
А?
З номерами, ні?
нехай вона буде в сріблі, не треба рушники виділяти, нічого.
Ні, ну ми номера не ставимо.
Просто таку, типу, як золоту лінію пустити.
Так. Номера ж йдуть тільки на свідоцтво.
І середина золотим.
Фарбу.
Щоб там було всередині золотим. Надо буде все одно.
Ну, то скажіть тоді комбінованого.
А? А?
Малюйте дизайн свій, який хочете.
Ну, типу, щоб воно не дуже Ржавіло, як то кажуть, не темніло, і щоб теж був золотий колір
Так як і медалі старі теж
Ну, ви
присутній.
ржавіють.
зрозумійте одне, це порив
Ні, ну зрозуміло.
Темніє.
хороший, дітей підтримуємо. Ну, воно на першому же вступі, воно відпаде і
Обов'язково потрібно.
Це комунальне?
стане білою, тому що
Ми розуміємо це.
Так що,
це
Ми
не
Щоб не
розуміємо, що
Ну, це
травмувати дітей.
голосуємо?
просто підтримка дітей і все.
це просто, знаєте, як
Ми за тебе голосуємо или ні?
Ні.
такий дитина один вечір походить з медаллю.
Ну, по-перше, травмувати чи не травмувати дитину, у вас є положення по міністерству.
Ви голову морочите.
Його відмінило міністерство, не ви.
Що ви голову морочите, каже, чи ж?
Не ви ж травмуєте дитину.
То да, то ні.
Ну, я вам хочу сказати, коли освіта готувала це положення, я просто дивилася в
Та ні, я розумію, що зараз не.
Через тебе
інтернеті. І хочу сказати, що багато громад роблять свої заохочення матеріальні.
Давайте поміняємо. Якщо не найдуть.
Давайте, все ж сесія, все, ну.
Правильно.
Все, біжи.
На сесію?
Це не дає ніякого права на вступ, а
Ні, вже все дуже
Ні, ми встигаємо.
золота медаль давала право на вступ.
Давайте голосуємо. Якщо ні, то
Все, крапка.
Ні, вона зараз теж не давала. Воно
Ні,
Ти там
просто в
не давала,
ногами
загальну кількість, давним-давно.
ну вона мала якийсь там плюс.
за наступне.
Но свідоцтво з досягненнями, воно відзначається, що це.
Ну йдеш?
Шановні депутати, дякую.